Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на тридцять хвилин, то дізнаєтесь.
Для скількох маленьких лучан продзвенів перший у житті дзвоник, як вищі навчальні заклади нашого міста розпочали навчальний рік, де вітали з професійним святом кращих підприємців Луцька, скільки питань порядку денного розглянули депутати на сесії Луцької міської ради. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск з сюжетом про насправді всенародне свято перше вересня. Кажуть, людина у житті тричі сідає за шкільну парту – вперше в дитинстві, вдруге зі своїми дітьми, а втретє зі своїми онуками. До слова, у Луцьку цього року перший дзвоник покликав до школи більше двох тисяч шестиліток. Це дещо більше, аніж минулого року. І життя показує, що там, де дбають про малечу і батьки, і педагоги, проблем з наповненістю класів немає.
На свято першого дзвоника луцький міський голова Микола Романюк прийшов до загальноосвітньої школи номер один тому, що за багатьма показниками ця школа насправді є першою серед найкращих навчальних закладів України. До слова, у нашому місті є тільки дві спеціалізовані школи, де поглиблено вивчають іноземні мови, п'ята і перша, де вже від сьогодні близько ста першокласників разом з українською опановуватимуть іноземну. Це чи не єдина школа у Луцька, на вступ до якої впродовж багатьох років триває конкурс шестиліток. Втім, ті, хто завершує навчання у цьому престижному навчальному закладі, згадують перше вересня з особливим задоволенням.
Звичайно, залишати школу – це також щемливо, як і до, йти до школи. Звичайно, перший клас цього не розуміє, як розуміє це одинадцятий клас. Вже це наше останнє перше вересня, а в них це є перше вересня. І в них ще буде їх аж одинадцять.
Перший дзвоник – то не тільки свято учнів, а й педагогів. Можливо, не варто вести сьогодні мову про невисоку заробітну плату, бо справжні вчителі ніколи не вчили дітей за гроші, розуміючи свою відповідальність не тільки перед маленькими особистостями, а й перед батьками та суспільством. Гордиться школою і малеча, яка сьогодні робить перші кроки до знань.
Мами квіти у руці, а у мене ранець.
Теплі промінці вересень рум'янець і ведуть стежками нас світлий, світлий перший клас.
А Микола Романюк, згадуючи своє свято першого вересня, не забуває про день завтрашній луцької освіти. Аби у залах шкіл малеча почувалася затишно, міський голова потурбувався про заміну вікон, а зовсім скоро у п'ятдесят п'ятому кварталі постане ще одна нова школа, двадцять сьома.
Вони будуть не заангажовані, вони матимуть, скажімо, право вибору в своєму житті. Ось. Я думаю, що ці дітки будуватимуть дуже гарну державу. А їм що побажати? Щоб вони хотіли вчитися. Їх не будуть вчити, вони самі повинні бажати вчитися.
Найхвилююча хвилина свята – отой перший дзвінок, який традиційно дають удвох – випускник і першокласниця. Він відлунює у серцях трьох поколінь, які засівають мудрістю перші вчителі рідної школи. А далі був урок, перший, який запам'ятається на усе життя.
Я хочу в школу стати патріотом України.
Сьогоднішні учні – то завтрашній день України, і тепер саме від педагога залежить, яким він буде. А студенти луцьких вищих навчальних закладів зібралися перед новим навчальним роком біля своїх вишів. Взагалі-то студентами за повір'ям вони стануть тільки після першого курсу. А сьогодні приймали вітання від педагогів, батьків, найшанованіших лучан і влади нашого міста.
Я думаю, що сьогоднішнього дня ви стали не просто студентами цього прекрасного вузу, а ви стали жителями нашого прекрасного міста. Тому хочу передати вам найщиріші вітання від Луцького міського голови Миколи Ярославовича Романюка і побажати вам всього самого, самого найкращого, що можна побажати добрим і прекрасним людям. Щоб цей вуз став для вас рідною домівкою, і ви завжди пам'ятали, що тут ви отримаєте ту базу, яка дасть можливість вам отримувати пізніше ваші сім'ї, отримувати ваших батьків і бути самим достойними в цьому суспільстві. Святом вас!
Луцький національний технічний університет вже давно є лідером державної освіти, де готують фахівців робітничих спеціальностей, зорієнтованих на потреби ринку праці. Конкурс до цього вишу шалено високий. Ось і цього року з тих більше шести тисяч претендентів до навчання на перший курс відібрали всього півтори тисячі, але кращих, які прийшли сюди не за офіційним дипломом, а за знаннями.
А на перший курс Східноєвропейського національного зараховано більше двох тисяч студентів. Тут вони навчаться формувати себе як особистість, матимуть громадянську позицію і стануть гордістю не тільки нашого міста, а й України. Адже відтепер цей вищий навчальний заклад ще й має статус східноєвропейського, де створено справжній культ освіти. Тому першокурсники щасливі і горді причетністю до елітного вузу.
Е, Буду з задоволенням тут навчатися. Я гадаю, що в мене буде багато друзів, і навчання буде приємним та легким.
На свято до студентів Східноєвропейського національного завітали керівники області та міста, меценати, які, до слова, беруть на себе турботу не тільки про дітей-сиріт вищого навчального закладу, а й опікуються програмами, здатними вивести українську освіту насправді на європейський рівень. А міський голова Микола Романюк докладає немало зусиль, аби для молоді нашого міста Луцьк став рідним і затишним.
І я хотів би щиро від душі в першу чергу привітати батьків, тому що на кінець вони, напевно, може, трошки вже полегшено зітхнули, вже дитина пішла вчитися. Хотів би щиро від душі привітати першокурсників, привітати вас із вступом в університет, привітати вас з тим, що ви знайшли собі цю дорогу в житті, і побажати, щоб у вас вибір не був помилковим. Хотів би привітати всіх тих, хто приїхав до міста Луцька і поповнив Луцьку міську територіальну громаду. Ми будемо старатися також вам створювати гарні умови для того, щоб ми могли нормально і навчатися, і відпочивати. Вітаю всіх з святом!
Молодій українській державі потрібні освічені талановиті громадяни, ті, хто складатиме іспит на відповідальність не тільки у стінах рідного вузу, а й суспільству.
Минулого тижня у Луцьку, як і у всій Україні, відзначали День підприємця. Пам'ятається, відомий бізнесмен Рокфеллер сказав: «Сьогодні я відзвітую вам за кожен зароблений цент, але не питайте мене, як я заробив перший мільйон». Не будемо і ми згадувати, як на уламках колишнього Радянського Союзу зароджувався малий бізнес, завойовуючи місце на ринку чи то уламком арматури, чи автоматом Калашникова. А сьогодні це потужний сектор економіки, з яким рахується влада.
У Луцьку армія підприємців складає більше дев'ятнадцяти тисяч. Вона є найбільш ефективною у сфері економіки, здатною до саморозвитку та вдосконалення, особливо у сфері малого та середнього бізнесу. На жаль, в Україні цей сектор економіки становить всього шість-вісім відсотків, тоді як у Європі більше сорока. Отож створити такі правила гри, які б захистили підприємців від непосильних поборів, дозволили б розвиватися приватному бізнесу і намагається луцький міський голова Микола Романюк. Як господарник він знаходить з підприємцями спільну мову, ті ж підтримують очільника громади участю у різноманітних акціях і дякують, що не заважає малому та середньому бізнесу знайти своє достойне місце в інфраструктурі Луцька.
Хочеться привітати всіх підприємців напередодні нашого професійного свята, побажати нам всім успіхів і одночасно подякувати міській раді, яка нам допомагає, іде нам на зустріч, завжди розуміє. І Миколі Романюку дуже дякуємо.
Підприємці Луцька, то можна сказати, золоті акції міської влади. Відтак вона турбується про створення сприятливих умов найближчим часом у новому дозвільному центрі, який стане одним з кращих в Україні. Відвідувачі департаменту підприємництва приємно вражені високим професіоналізмом і культурою працівників, умовами за принципом єдиного вікна.
Але е, дійсно ви є гордістю нашого міста. Ви є ті люди, які е, сьогодні не тільки самі заробляють собі на проживання, даєте можливість іншим людям, е, створюєте робочі місця. Тобто ми разом спільно е, з вами е, живемо в цьому місті, живемо його проблемами, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного. Так що я вам і за це щиро від душі дякую.
А за ефективну співпрацю з Луцькою міською владою, значний внесок у розвиток підприємницької діяльності та з нагоди професійного свята дев'ятнадцять кращих представників малого та середнього бізнесу відзначено грамотами та подяками міського голови Миколи Романюка. Отож, прийшовши завтра на базар чи до магазину, привітайте людей за прилавками, яким долею випало підставити плече галузі, яку ми називаємо підприємництвом.
Минулого тижня депутати Луцької міської ради зібралися на чергову тридцять першу сесію, аби ухвалити рішення з більш як ста питань порядку денного. Щоправда, дві третини з них стосувалися розподілу землі в обласному центрі, але серед інших та й депутатських запитів і звернень були такі, які торкалися найболючіших проблем лучан і вимагали термінового вирішення. Саме на них ми і закцентуємо увагу у репортажі сесії міської ради.
А розпочали пленарне засідання інформацією Миколи Романюка про вихід з депутатської групи «Рідне місто» Рустама Дячука. А оскільки він був і заступником голови групи, то відтепер цю посаду займатиме Роман Романюк. Далі перейшли до депутатських запитів, серед яких були насправді актуальні. Зокрема, депутат Ткачук просить передати новозбудований сквер на розі вулиць Львівської і Даньшина під опіку департаменту житлово-комунального господарства, а догляд за квітами доручити спеціалістам комунального підприємства «Зелене господарство» міста Луцька. А група регіоналів у міській раді просить пояснити, чому немає важелів впливу на підприємця, який, попри усі заборони, таки торгує генделику біля гімназії номер двадцять один пивом. Можливо, бульдозер буде вагомішим аргументом. А депутат Наталія Бунда вважає, що у Луцьку настав час створити велоінфраструктуру і визначити місця для паркування велосипедів. Просять лучани у депутатів додати тролейбус на маршруті номер три і захистити ставки від забруднення біля госпіталю інвалідів війни. Бо рибалки навіть не уявляють, чим можуть отруїтися від стічних вод. А депутат Плісецький хоче врешті визначити місце у Луцьку для заїжджих цирків.
Ну, насправді проблема є, і я особисто живу там поряд, і в мене є маленька дитина, я з задоволенням ходжу в, в ці цирки, які приїжджають, але в зв'язку з тим, що, по-перше, там маленький майданчик, по-друге, чесно кажучи, я обурений був, коли я вчора побачив оцей цирк, який приїхав, який взагалі там в кущах розміщений. Тому плюс до мене зверталися якось раніше жителі, які там проживають поряд, тобто, і звичайно, що було би добре взагалі перенести це місце. Моя особиста позиція, оскільки у нас є зоопарк, у нас є паркова зона, я би переніс, переніс десь на територію нашого парку. Я знаю, що колись туди приїжджав цирк, і дійсно він там розміщався. Я за те, щоб відновити тут, ну, чи, чи те місце, зробити так, щоб він приїжджав туди, тому що він там, по-перше, там багато місця, по-друге, там немає проїжджих частин, ну і по-третє, це поряд з зоопарком, воно було б доречно. То це моя позиція.
До речі, зацікавила депутатів і робота Луцького зоокуточка, до якого останнім часом привернули увагу журналісти навіть республіканських телеканалів. Відверто кажучи, дещо тенденційно і на замовлення працювали деякі засоби масової інформації, висвітлюючи ситуацію в зоокуточку. І аби, як то кажуть, розставити усі крапки над «і», депутат Козюра запропонував створити тимчасову контрольну комісію, наголошуючи, що аж ніяк не йдеться про кадрові питання чи звільнення когось з працівників зоокуточка.
В силу цього, щоб розібратися, власне, в чому суть цих справ, а також запропонувати варіанти для вирішення тих проблем, які на сьогоднішній день є на порядку денному в Луцькому зоопарку. З цією метою саме створюється ця комісія. Ще раз хочу зазначити, що саме для того, щоб напрацювати варіанти вирішення і, відповідно, прийняти рішення, які будуть необхідні для того, щоб налагодити нормальну, гарну роботу в даному зоопарку, для того, щоб Луцьк мав достойний зоопарк і умови тварин були на нормальному рівні.
Цікавилися депутати і станом виконання програми розвитку освіти у Луцьку на дві тисячі десятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вона достатньо широко охоплює функціонування не тільки шкіл обласного центру, а й дошкільних закладів та позашкільних установ нашого міста. Інформація Олега Гребенюка, начальника управління освіти Луцької міської ради, народним обранцям була вичерпною і цікавою, бо стосувалася не тільки дітей, а й батьків, за гроші яких, відверто кажучи, зроблено ремонти у школах та садочках, придбано обладнання, словом, без залучених коштів навряд чи наша освіта змогла б так якісно підготуватися до нового навчального року. Варто нагадати, що у Луцькій міській раді було створено тимчасову депутатську комісію, яка втілила у життя оті напрацювання, і саме її стараннями для освітян з бюджету міста було виділено максимально великі кошти, що дало змогу і відкрити дев'ять додаткових груп у садочках, а це ще тридцять штатних одиниць і півтисячі малюків, які першого вересня вперше переступили поріг дошкільного навчального закладу. Втім, і депутатів, і міського голову Миколу Романюка турбує те, що ще майже тисяча маленьких лучан мріють потрапити до садочка, записуючись на чергу відразу з дня народження. Та й фінансування освіти потребує додаткових щонайменше сім мільйонів гривень.
Освітянська галузь – це одна з найпріоритетніших галузей в нашому місті, і те, що депутати приділяють саме освіті стільки уваги, говорить про те, що ми розуміємо, що освіта – це не лише сьогоднішній день, це день завтрашній і післязавтрашній. І якщо сьогодні держава не виконує своїх зобов'язань, не знаходить коштів для того, щоб профінансувати освіту, то ми розуміємо, що завтра і післязавтра це викличе величезні проблеми в різних галузях, на, ну, в різних галузях діяльності нашої держави. Тому депутати наполягають і вимагають, щоб держава виконала всі свої зобов'язання, щоб знайшла кошти для дофінансування освітньої галузі, для того, щоб нормалізувати роботу освітян і успішно завершити цей рік.
До речі, батьки тих дітей, які не потрапили у дитячі садочки, мають знати, що у Луцьку діє програма «Дай руку першокласнику», за якою усі, без винятку малюки, мають отримати основи знань, чи то у приватній школі, чи у так званій маленькій школі при палаці учнівської молоді, чи у спеціальних групах дитячих садочків. А щодо батьківських внесків, якими так найбільше переймалися депутати, то зазначимо, що у нашому місті прокуратурою порушень не виявлено. Причому перевірялися заклади освіти спеціалістами з Рівного, а лучани їздили до Львова. До слова, рівень нашої освіти та її підготовка до нового навчального року викликали заздрість колег міст сусідів. А депутати на сесії затвердили ще одну надзвичайно цікаву і потрібну програму – формування етично-екологічної культури, гармонійних взаємостосунків людини і природи для дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів Луцька. Її автором став депутат Сергій Григоренко.
Суть цієї програми в тому, що за рахунок існуючих вже виховних годин в шкільних навчальних закладах провести уроки, так би мовити, любові дітей до, до своїх братів менших, тобто до тварин. Ці уроки передбачають як виховання, малювання, так і, власне, відвідування дітками притулку для тварин, створеного Луцькою міською радою, зоопарка, тому що я вважаю, і мої колеги-депутати, що саме треба виховувати нове покоління, щоб воно бережливо, з любов'ю ставилось до тварин. Програма не передбачає на цей рік ніяких додаткових коштів, а на наступний рік вісім тисяч гривень на видання книжечки для дітей. От, це, власне, на чотири роки програми і всі витрати. Тобто, в основному це потрібно для того, щоб управління освіти запланувало ці заходи. Тобто коштів мінімум, але ідея благородна, любов до тварин, виховання любові до природи в дітей.
Отож, під час виховної години у перших-третіх класах шкіл вчитимуть не тільки любові до тварин, а і як правильно їх виховувати, як садити дерево чи змайструвати будиночок для птахів. А ще то будуть конкурси малюнків, віршів, творів, і дві тисячі тринадцятого року з них сформують книгу, що стане посібником з виховання.
Втім, не тільки проблемами етичного виховання молоді переймалися депутати, а й фізичним здоров'ям. Зокрема, під час засідання постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму зачепили тему спортивних майданчиків, яких у Луцьку хоч і тридцять шість, але не усі мають господарів, а відтак перебувають у не найкращому стані. До речі, вартість одного дитячого спортивного майданчика сягає трьохсот тисяч гривень. Тому депутати пропонують не розпорошувати кошти бюджету на утримування майданчиків, а вкласти в один, але вагомий для міста проект, наприклад, стадіон у районі Теремно, або на його базі два поля з синтетичним покриттям. Не було суттєвих зауважень у депутатів до Лілії Єлової, начальника управління фінансів та бюджету міської ради. Її інформацію взяли до відома, бо ще до сесії усі цифри обговорили у постійних комісіях. Тут варто відзначити виважений підхід народних обранців до проблем дітей з синдромом Дауна та громадської організації «Циган Терне Рома», надавши пільги з орендної плати приміщень всього одну гривню у рік. А ось погодження ринкової ціни одного квадратного метра житла на вторинному ринку Луцька обговорювали довго. Йшлося про купівлю квартир лучанам, які зазнали руйнації у будинку на Рівненській сто дев'ять. До речі, мешканці самі вибирали собі житло, за яке заплатила міська рада. Ось тільки дехто з депутатів не зрозумів, що ціна шість тисяч п'ятсот гривень за квадратний метр то не за голі стіни без підлоги та унітазів, а за хоча б мінімальне облаштування квартир чи косметичний ремонт.
Ми прийняли рішення на комісії, що шість тисяч п'ятсот квадратний метр буде коштувати, чотири квартири виділяються з ремонтом, що людина переселяється і живе. Тому я вважаю, що міський бюджет ще це живе серце. На сьогоднішній день воно б'ється як здоровий орган. І думаю, що буде перевиконання і деякі, наприклад, направлення, які плануємо перевиконувати, вони будуть, скажімо, задовільнені в цьому напрямку. І я думаю, що ці жителі отримають чотири квартири, де були дискусії і дебати, що один квадратний метр має відповідати десь шести тисячам, але шість тисяч п'ятсот – це є з ремонтом, тобто без мебелі, де людина приїжджає і живе.
Заслухали депутати на сесії і звіт начальника Луцького міського відділу М В С Романа Крохмаля про стан боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку у місті Луцьку за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Якихось особливих претензій до правоохоронців у народних обранців не було, але особливо зацікавила присутніх інформація про відеокамери, встановлені коштом спонсорів. До речі, саме завдяки відеозапису вдалося встановити злочинців, які вкрали у дівчат велосипед, поки ті розклеювали афіші Бандерштату. Де і скільки десятків відеокамер працюють у Луцьку, ми не будемо переповідати, аби то не стало інформацією для потенційних зловмисників. А у депутатів працівники міліції просять виділити місце для штрафмайданчика на вулиці Карбишева, бо назбирали автомобілів, що фігурують у кримінальних справах. І дякували за сто сорок тисяч гривень з бюджету на комунальні послуги для восьми опорних пунктів міліції у Луцьку.
Інформацію Романа Крохмаля депутати взяли до відома і обіцяли підтримати правоохоронців коштами.
Ну, цікава інформація була про те, що е, вже театральний майдан є під відеоконтролем, і саме завдяки відеонагляду був вже відкри... розкритий, був розкритий перший злочин. Ну, звісно, на мою думку, фінансування е, не вистачає для функціонування, патрулювання міста, але, скажімо, на цей мінімум, який вийшли, зі слів е, начальника міліції, що вони вийшли на, на цей рівень, що задовольняє мінімальні потреби е, міліції в місті Луцьку.
І на продовження теми. Як ніколи багато, цього разу на сесію виносилося протестів прокурора. В основному вони стосувалися проєктів землеустрою на відведення земельних ділянок для реконструкції чи то квартир, чи нежитлових приміщень. Складається враження, що депутати ухвалюють завідомо неправочинні рішення, бо, відверто кажучи, тих протестів прокурора завжди вистачає мало не на кожну сесію. До речі, відповідаючи на запитання депутатів, Сергій Данілін зауважив, що прокуратура не втручається у виборчу кампанію, і скарги на порушення законодавства кандидатами у народні депутати слід надсилати до Центральної виборчої комісії. Важливими для життєдіяльності нашого міста стали рішення депутатів про організацію паркування транспорту, особливо у так звані базарні дні біля авторинку. Чекати, доки йому облаштують місце у районі нового оптового ринку району підшипникового заводу, нема часу. Хоча депутати й розуміють, що це рішення теж тимчасове.
Е, Суть в чому? Ми хотіли, хочемо, вірніше, одну, одну частину вулиці праву, відповідно, по, по руху, якщо від Відродження до, до Карбишева, залишити, якби зробити її в двосторонній рух, а право, а ліву, ліву, ліву частину вулиці перекрити на час проведення ринку, тобто на середу, четвер і, відповідно, суботу, неділю, щоб зробити там стоянку, денну стоянку автомобілів, відповідно, зняти напругу з вулиці Карбишева. І другий проект рішення стосується відведення земельної ділянки на вулиці, на перетині вулиць Карбишева і Єршова біля ка ер зе, біля заводу картонно-рубероїдового, щоб зробити таку буферну зону для, теж для стоянки автомобілів. Відповідно, воно дасть змогу зняти напруження на цих вулицях на час проведення ринку і дозволить безпечний проїзд до об'єктів з високим степенем ризику, скажімо так.
Втім, найважливішим питанням з тих, що виносилися на сесію, слід вважати все ж таки питання бюджету і хід виконання програми економічного та соціального розвитку міста за підсумками першого півріччя дві тисячі дванадцятого року. Тут пріоритети розставив луцький міський голова Микола Романюк.
Деякі кошти ми виділяємо для наших дитячих садочків, де є сьогодні ще Проблеми. Ну, в першу чергу, це там ще стосується обладнання, хоча ми закупили на триста тисяч обладнання, але це ж йде мова там про деякі плити, холодильники, які необхідні дитячим садочкам. Ну, а основна така сума, яка буде виділятися, це за рахунок бюджету розвитку мільйон гривень. Це буде виділятися на добудову, яка буде проводитися в міській лікарні в зв'язку з тим, що з державного бюджету у нас виділено сімнадцять мільйонів гривень. Зараз оголошений тендер і буде придбаний ангіограф для міської лікарні. А це дуже важливо. І тут, не дивлячись на ті проблеми, які в нас сьогодні є в місті, їх дуже багато. Я думаю, що це рішення буде прийнято. І це йде для операцій серцево-судинних. Це дуже важливо для здоров'я лучан. Оце таке, скажімо, основне питання, яке стосується по бюджету.
А завершували пленарне засідання вже наступного дня так званими земельними питаннями, які стосувалися щонайперше тих лучан, які хотіли офіційно узаконити свої кілька соток.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємося, не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!